Всім привіт! З вами Матвій і Тимофій.
Челендж. Битва художників. Завдання. Хто швидше перемалює картинку, той і переможе. Ну що, ви готові?
Так!
Перемагає Матвій! Челендж. Цифрова битва. Завдання. Перед вами розташовані аркуші, на яких виділено маркером числа цифр, які потрібно знайти. Хто швидше знайде всі числа цифр, той і переміг.
Є! До слова за дві.
Нас перемагає Тимофій!
Є! Ставте лайки! І підписуйтесь на канал. Є!
Челендж «Кольорова пам'ять». Перед вами розташовані тарілочки. І з зворотньої сторони тарілки розмальовані різними кольорами. Ви повинні перевернути дві тарілочки і знайти пару. Якщо кольори співпали, гравець забирає пару і продовжує гру. Якщо кольори не співпали, хід переходить до наступного гравця. Перемагає той, хто збере найбільше пар.
Чуваки!
Клас. Є! І що, лізе тепер? Один, два, два. Мене чотири кольори. У мене є один, два, три, чотири, п'ять.
Перемагає Тимофій!
Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки. І всім па-па!